Четверте лютого – Міжнародний день боротьби з онкозахворюваннями. Це ще один привід нагадати про необхідність регулярного медичного обстеження та про адекватне ставлення до тих, хто страждає від цього захворювання. Так вважають активісти місцевого громадського об'єднання «В гармонії з життям». тринадцять років тому його заснували жінки, які перенесли онкологічні захворювання, змогли витримати післяопераційні фізичні та моральні проблеми.
Мы э, помогаем другим женщинам, приходим в палаты э, Полтавского онкодиспансера, э, раздаем информацию различную, рассказываем, рассказываем о своем опыте.
Будь-яке захворювання легше попередити, ніж лікувати, впевнені лікарі. Рак – не виняток. Рання діагностика збільшує шанси на життя. Крім того, робота із фахівцями, як, наприклад, психологами, пришвидшує одужання.
Человек после операции, ну, находится в состоянии стресса. И, а человек в состоянии стресса в любом случае думает о таких вопросах, как «зачем я живу?», «за что мне это?», когда это закончится. Вот это все вопросы мы обсуждаем. И вторая цель вообще этой работы – это создание группы самопомощи.
За даними Міністерства охорони здоров'я, кожен двадцять сьомий українець має діагноз рак, а кожен п'ятдесятий хворів чи хворіє на певну онкологічну недугу. За останні десять років їхня кількість збільшилася на двадцять п'ять відсотків. Тому важливим аспектом є соціальна адаптація.
Те люди, которые в своей жизни столкнулись с таким нелегким испытанием, они, для них очень важно не выпасть просто из социума. И наша библиотека, она вообще, в принципе, ее работа направлена на то, чтобы изменить стереотипы восприятия.
За дослідженнями та розрахунками фахівців, до дві тисячі двадцятого року кількість уперше захворілих на рак в Україні перевищить двісті тисяч. Тому медики вкотре закликають людей регулярно відвідувати лікарів.